Добрий день! Це урок української мови і з вами я, Анастасія Онатій. Сьогодні говоримо про Гаррі Поттера, Бетмена, тирамісу та скріншоти. Що спільного в цих словах? Звичайно, по-перше, їх об'єднує сучасна реальність. А по-друге, усі вони є іншомовними. Слова з іноземних мов часто потрапляють в українську. Причин багато. Наприклад, з'являються нові явища, разом із ними назви. З'явився чизбургер, разом із ним і слово. Завдання будь-якої мови – напрацювати систему, за якою вона адаптує ці слова. Передовсім мові потрібно визначитися з такими питаннями. Як передавати літери інших мов за допомогою української графіки? Афіни чи Атени? До речі, обидва варіанти за новим правописом є правильними. У яких словах зберігати подвоєння, у яких ні? Піца чи піца? Де писати «и», а де писати «і»? Скриншот чи скріншот? Сьогодні ми спробуємо дати раду хоча б останнім двом. А в нашому конспекті ви знайдете ще декілька, тому не забувайте традиційно туди зазирати. Почнемо з новини для поттероманів. Улітку дві тисячі двадцятого року в мережі з'явилася інформація про те, що компанія Warner Brothers планує виробництво сиквелу серії фільмів про Гаррі Поттера. Як ви, думаю, здогадалися, сиквел – це продовження сюжету. Мене тішить не лише сама новина, а й, звичайно, правопис цього слова. Зверніть увагу, що ми написали сиквел з літерою «и». Я наведу ще кілька прикладів, у яких також будемо писати «и». А ви спробуйте здогадатися, як працює це правило. Чизкейк, чипси, скриншот, директ, чизбургер, натомість чіа, діалог, діагноз, дієтолог, цезій. Запишіть ці слова, поставте відео на паузу і спробуйте простежити закономірність. Перед вами класичне правило дев'ятки. За допомогою нього можна пояснити правопис усіх наших слів. Є дев'ять приголосних, після яких ми будемо писати «и» перед наступним приголосним, окрім «й». Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р.
Традиційно спробуємо полегшити правило за допомогою мнемофрази. Де ти з'їси цю чашу жиру? Це правило регулює правопис загальних назв. Про власні поговоримо дещо пізніше. Повернімося до слів. Чизкейк, чипси, чизбургер. Пишемо «и» після «ч» – чашу. Скриншот пишемо «и» після «р» – жиру. Директ «и» після «д» – «д». Важливо, що у всіх словах після «и» стоїть приголосний. А от у словах «чия», «діалог», хоч і є приголосні з мнемофрази «ч», «д», проте після них стоїть голосний, а не приголосний. Тому пишемо «і». У слові «дієтолог» після «і» маємо «й», тому правило дев'ятки також не спрацьовує. Якщо в іншомовній загальній назві немає приголосного з нашої фрази, то також будемо писати «і» – фінанси, хірург. Хоча є й давно засвоєні слова, які пишемо за традицією: імбир, кипарис, лиман тощо. Це мотивація зазирнути в конспект. Ще один випадок, який ми залишили поза увагою, слова, у яких ми пишемо «ї», наприклад, інтуїція, альтруїст. Як ви могли помітити, тут немає приголосного, тому неможливо застосувати правило дев'ятки. Отже, будемо писати «ї» після голосного. Запам'ятайте цей момент. Дуже шкода, що написання «і» у власних назвах не повністю можна контролювати за правилом дев'ятки. Звичайно, є випадки, які збігаються з правилом дев'ятки. Після дж, ч, ш, щ, ц, р перед приголосним будемо писати «и», як і в загальних назвах: Вашингтон, Чикаго, Мадрид. Але є й усталені слова, у яких пишемо «і» – Міссісіпі, Сідней, Россіні тощо. Будьте уважними з власними назвами. Безсумнівно, у власних назвах працює правило «ика-іда», у яких завжди пишемо «и» – Антарктика, Флорида, а також «ри» перед приголосним – Крит, Британія. Зверніть увагу, що за новим правописом у частинці «стріт» будемо писати «і» – Бейкер Стріт.
Щоб об'єднати наші правила і запам'ятати, пропоную вигадати коротку історію, як ми це робили на попередніх уроках. Дієтолог Дієго із усесвітньо відомої Бейкер-стріт, яка в Британії, зробив світлину безглютенового чизкейка Мексика, пропагуючи здоровий спосіб життя. До речі, якщо у вас виникли сумніви щодо написання «усесвітньо відомий», обов'язково поверніться до нашого попереднього уроку і повторіть правопис складних слів. Сподіваюся, із правилом дев'ятки ви легко впораєтеся, виконуючи тестові завдання до уроку. Я вам обіцяла поговорити про Бетмена, героя коміксів Усесвіту ді сі. Якщо ви цікавитеся цією темою, то могли помітити, що Бетмен найчастіше стає персонажем кросоверів, історій, у яких зустрічаються декілька персонажів із абсолютно різних творів. Бетмен і Халк, Бетмен і Гаррі Гудіні, навіть Бетмен і Супермен. Щойно нам трапилися два цікавих слова, які допоможуть зрозуміти правило подвоєння в іншомовних словах. У слові «кросовер» подвоєння не буде, а в слові «Гаррі» буде. Це і є наше базове правило. У загальних іншомовних назвах подвоєння не зберігаємо. Кросовер, піца, шосе. А у власних і похідних здебільшого зберігаємо. Гаррі, Голландія, голландський. Винятками із загальних назв будуть давно запозичені іменники – нетто, брутто, панно, пенні та інші. Ви знаєте, де шукати повний перелік. Сподіваюся, ви також пам'ятаєте про подвоєння на межі морфем, яке ми розглядали в українських словах. Так само може бути в іншомовних. Ін плюс новація – інновація, сюр плюс реалізм – сюрреалізм. Сьогодні ми продуктивно попрацювали з іншомовними словами. Не відкладайте на потім опрацювання теорії. Продовжіть наш урок просто зараз. До зустрічі!